Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хотів би з вами поговорити про фарбування, а точніше про методи нанесення фарби на стіну або на якісь інші предмети. Взагалі, завдяки яким інструментам ми можемо це робити? І перше, що спадає на думку, звісно, що це кісточка і також валик для фарбування. Так, цими інструментами можна користуватися, коли йде мова про якісь делікатні речі, які потрібно пофарбувати, або невеличкі об'єми. Але якщо у нас об'єми по фарбуванню дуже величезні, то, то чим ми можемо фарбувати? Ну, звісно, що ми можемо це робити за допомогою пневмофарборозпилювача. Але для цього нам потрібна електроенергія, нам потрібен компресор, шланг, ну і, звісно, сам пневмофарборозпилювач. І якщо його у нас немає, його потрібно купувати, то, в принципі, ну, це дуже дорого виходить. Але у мене для вас є дуже чудовий варіант, який допоможе вам дуже швидко пофарбувати і при цьому за невеликі кошти. Ось такий акумуляторний пневмофарборозпилювач від Procraft. Називається він P S E двадцять. Сьогодні якраз про нього і поговоримо. Погнали! Отже, давайте подивимося, що знаходиться всередині цієї картонної коробки. І тут ми бачимо, що сам фарборозпилювач складається з двох частин. Перша частина, яку я тримаю в правій руці, це сам двигун, крильчатка, турбіна, яка нагнітає повітря з тиском, і руків'я, до якого кріпиться акумуляторна батарея. До речі, акумуляторна батарея універсальна на двадцять вольт, яка підходить до всієї лінійки акумуляторного інструменту від Procraft. Тому, придбавши будь-який акумуляторний інструмент від Procraft, разом з акумуляторною батареєю і зарядним пристроєм, ви її можете використовувати будь-де, навіть на цьому фарборозпилювачі. І друга частина <clears throat> нашого фарборозпилювача – це сам, як можна так сказати, фарборозпилювач. Знизу у нас знаходиться ємність для фарби, яка складає вісімсот мілілітрів, а зверху у нас система фарборозпилення, так звана. Так? У нас тут є дюза або форсунка діаметром один і вісім міліметра. Також є розпилювач, який дозволяє розпилювати фарбу як вертикально, так і горизонтально. І також збоку є регулятор подачі самої фарби, більше або менше. Все це з'єднується дуже просто. Ви вставляєте в цю частину, потім пальцем відводите фіксатор, повертаєте, і все, фарборозпилювач у вас зібраний. Залишається тільки під'єднати акумуляторну батарею Налити сюди фарбу і починати працювати. Вага даного оприскувача без акумуляторної батареї складає один і один кілограма. І у вас, мабуть, залишається лише одне запитання: а які фарби можна розпилювати за допомогою цього фарборозпилювача? Тому що більшість ось таких пластикових фарборозпилювачів можна працювати лише з фарбами на водній основі, але не цей. Цей може працювати з будь-якими фарбами, навіть ті, які розчиняються якимись там розчинниками, або white spirit, або шістсот сорок шостим, там, чи ще якимись, тобто будь-якими, абсолютно будь-якими фарбами, але густина цих фарб має бути до тридцяти дін. Чому це можливо? Можливо, це завдяки тому, що сама дюза, форсунка, так і голка виконані не з пластику, як у більшості таких фарборозпилювачів, а з латуні. Якраз ось це і дозволяє працювати з будь-якими фарбами. На цьому, в принципі, все. Пропоную зараз залити фарбу і спробувати його протестити на ось цій стіні. Пофарбуємо її в наш брендовий чорний колір. Погнали! Ось такої густини в мене фарба. Не знаю, зараз спробуємо залити, чи буде він працювати з такою фарбою, чи ні. Якщо ні, то додамо трошки водички. Я тут трішечки розвів бруду, і для того, щоб цей бруд прибрати без зайвої пилюки, у мене є ось такий пилосос від Metabo. Новенька лінійка, про яку я обов'язково зніму відео, так що, якщо вам буде цікаво подивитися цей відос про пилосмоки Metabo, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами. А я зараз швиденько все прибираю. Ось таку по густоті ми маємо фарбу. Давайте спробуємо зараз пофарбувати. Так, друзі, я вже спробував, на стіні вже видні сліди. Ось до такого стану, бачите, я до такої густини довелося розвести. І все запрацювало. Ну, ну і тепер спостерігаємо, як це взагалі працює. Зараз ще спробую трішки підрозбавити, можливо, це покращить результат, бо мені не подобається, як вона наноситься. Трішечки підрозбавив фарбу і пішло взагалі як по маслу, дуже класно почало фарбувати і наносити. А тепер фарба закінчилася. Потрібно долити. О, вже виглядає симпатично, так? Мені подобається. Тут ще вліпимо вивісочку з STORGOM. Як вам? Подобається чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментах.
Ще трішечки не вистачило. Ну капець. Так, ну що ж, друзі, як ви можете бачити, стіна за моєю спиною вже пофарбована. Результатом я задоволений, але не на всі сто відсотків. І це не тому, що е, якість якась фарборозпилювача не така. Ні, з ним все нормально. Скоріш за все, щось не так з моїми руками. Можливо, вам не помітно на камері, але ось тут в стіні я залишив такі потьоки. А все тому, що я просто довше перетримав фарборозпилювач на одному місці, і зараз фарба вся потекла донизу. Не знаю, як її якось буду прибирати, якось боротися з цим. А що хочу сказати від себе на рахунок фарборозпилювача, хто буде користуватися їм вперше. Перший раз мені не вдалося розпилити фарбу, ви це бачили, тому що вона була занадто густа. От в відрі, яка вона була, я сюди залив, не розбавляючи її. І так, на жаль, він не працює. Аби це був фарборозпилювач е, без пневматики, без пов... безповітряний, якось так. Коротше, тут будуть посилання, зараз десь картинка з'явиться цього фарборозпилювача. Там немає значення, яка густина фарби, там фарба подається під тиском і без проблем. А там, де використовується повітря, фарбу потрібно розбавляти. Хочеш ти цього чи ні, будь то компресорний фарборозпилювач або ось такий. Все одно фарбу цю потрібно розбавляти. І я декілька разів її розбавляв до правильної консистенції, поки я зрозумів, яка ж вона має бути, щоб нормально нею працювати. Насправді це ви цієї проблеми позбавитесь буквально за декілька разів, тобто ви вже будете самі з практики, вже самі будете розуміти, наскільки потрібно розбавляти цю фарбу, щоб фарборозпилювач працював нормально. Ну і, звісно, потрібно набити так нормально руку, щоб, щоб розпилювати, фарбувати і без ніяких підтьоків, як, як це відбувалося у мене. В цілому ж користуватися дуже приємно, хоча я користувався і в рукавичках, але от так от тримаючи цей пістолет навіть без рукавичок, дуже приємно, тому що тут є прогумовані ось такі вставочки. І що хочу ще додати від себе, що пістолет сам збалансований. Оця частина по собі, вона така доволі таки важкенька. Але якщо ви набираєте сюди фарбу, то в принципі пістолет стає збалансованим і його дуже зручно тримати в руках. І ще хочу сказати такий момент, який мені сподобався. Ось бачите, цей пиптик, який трубочка, яка забирає фарбу всередину, вона може, бачите, вона під кутом, і вона може повертатися, в принципі, в будь-яку сторону. Для чого це зроблено і чому це круто? Тому що, якщо ви, наприклад, фарбуєте якісь речі, які знаходяться внизу, то, відповідно, ви цю трубочку повертаєте отак, і вас вибирає всю фарбу до кінця. Якщо ж ви фарбуєте щось догори, то так само повертаєте трубочку донизу, і вся фарба вибирається. Ось цей момент е- круто реалізований. Ну і круто те, що тут Латунна, так, правильно ж, латунна чи бронзова, а можете виправити мене в коментах, форсунка або дюза, кому зручніше, і голочка. Це нам дозволяє даним пістолетом розпиляти будь-яку фарбу. Оце от дійсно круто. На цьому в мене, в принципі, все. Що вам сподобалось або не сподобалось, прошу в коменти, обов'язково пишіть. Да, також, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте вподобайки. І нагадую вам, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. І ви можете придбати у нас не лише цей фарборозпилювач, а будь-що, що ви бачите в моїх відеооглядах. Це ви можете зробити в нашому офлайн-магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, або в офлайн-магазині STORGOM. Я, посилання на нього буде в описі до цього відео. Подякую вам всім, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!